Красуночки, ластівки мої, україночки, дівчата, гарніші, ви найгарніші. Тут ось скільки бачу гарних дівчат, різних, і чорнявих, і білявих, і німок, і арабок, і з Ізраїля, і, ну, безчисленне, немає числа, скільки красивих жінок. Але наші дівчата, щоб ви знали, ви самі красиві, самі красиві, самі гарні. В нас, у наших дівчат такий стан, таке обличчя, таке волосся, така манера, що вони самі кращі в світі. Знайте це, я вам буду говорити це мільйон раз. Цініть себе ОБОВЯЗКОВО, бо ми того варті. Повірте мене, скільки я бачу от жінок, так наші жінки самі найкращі. Дівчата, і жінки, і молодиці, і також удівиці, і навіть бабушки. Вони самі найкращі, бо я ж тут і різних бабушок бачу. Все одно наші самі красивіші, самі найкрасивіші. І все одно, я ж теж на курорті, я вам говорила, що цю путівку мені подарували туристичну мої підписники. Махаю їм. Анічка і Міхаель, дякую вам ще раз. Я насолоджуюсь. Вам велика подяка. Знаєте, що я ваш друг. І будемо отак кулачки держати. <laughs> Дякую ще раз. Вчора, кстати, були в аквапарку. І що я вам хочу сказати? Так я ж наблюдаю за дівчатами, за жінками. Дівчата, красивіших наших нема. От я сидю, <laughs> ну я теж, мабуть, гарна. Ну, знаю це, що я гарна. Вчора в ресторані вечеряємо, так на мене жінки дивляться так трошки, знаєте, з опаскою. Бо чоловіки на мене поглядають різні, і німці, і чехи, <laughs> араби, то понятно, що вони дивляться на наших жінок. А дивляться, бачу, так вчора теж танцювала із трьома, дозволив мені <laughs> мій мужчина танцювати, танцювала з чехом, танцювала з негром і з французом танцювала. То сподобалося. Також, да, ну, задивляються чоловіки, це, ну, це ж правду не скриєш. Так що, дівчата, цініть себе, бо ви в мене найгарніші. Вчора була в езотеричному магазині «Магія». Тут дуже-дуже це, знаєте, розвинене. Дуже багато купила матеріалів, цілий чемодан матеріалів для приворотів, а особливо тих матеріалів для грошових обрядів і для того, щоб вас видавати, дівчата, заміж. Це мої улюблені обряди, щоб вас заміж видати. Дівчата, приїду, буду видавати вас і молодих, і молодиць, і дуже молодих, ну тим, що 20 років, і вдовиць моїх, бо я їх теж люблю, бо їм же ж нема до кого пригорнутися, дівчата, вдовиці мої молодиці. Я вас віддам заміж, ви не переживайте, бо ви того варті, запомніть це, варті, і я це зроблю.
Накупила цілий чемодан матеріалів. Даже мала розговор із старою відьмою. У них тут дуже багато відьм, в основному жінки. І я говорила, ну, я англійське добре знаю, і я говорила з нею. Ну, вона на арабському, я кое-які слова їй переводила на арабському, то ми з нею сфотографувалися, то я подумаю, то виставлю фото. Відьма стара, більше 70 років. І це вона магазин цей держить. Так я купила цілий воз матеріалів для вас, для допомоги. Так що мене чекайте. А тепер для вас, бо взяла ці карти на 3 дні, дівчатка мої, ластівочки і соколики мої. А ну давайте, що вас жде? Так, дівчата, поїздка, соколики теж поїздка. Хто ждав денег, будуть деньги обов'язково. <gasps> Які хороші деньги. Слухайте, те, що ви гроші ждали, получите обов'язково. І хто чекав поїздки, теж поїдете. Те саме касається і хлопці, соколики вас, і дівчата теж вас. Теж мої красунечки. Ой, і удача, вдача, хтось щось отримає. Те, що ви ждали, зірочка засвітиться вам у ручку. Так хай вам засвічується, мої гарнесенькі. І ще й король. Дівчата, ось ваша, ваша, ваша судьба, ваша доля. І хлопці так само. Те саме віддзеркалюйте те, що я сказала для дівчаток, ластівочок. Це саме для вас, бо я знаю, що ви багато дивитесь, мої соколики, наші хлопці-воїни. Як я вас люблю. Хай ця зірочка, хлопці-соколики і дівчата мої гарнюсінькі, ті, що захищають нас, усьо ваша зірочка засвіте, і ви будете живі, здорові, невредимі, не поранені. Так було, так буде, так є. Ставлю печать, щоб ви були невредимі. Хто дивиться мої відео, соколики мої найкращі, найкращі хлопці, бо тут дивлюся, гарні є мужчини, ну таких, як у нас, хлопців, здорових, гарних, сміливих, бойових нема ніде. Я вас люблю. Ваша народна відьма Ядвіга.